Сьогодні, коли продовжуються епідемії, катастрофи, війн, зло і насильство, багато християн, багато церков виявилися не готовими до цього. Немає розуміння, як рухатися і що робити в ці важкі часи. Чи може бути таке, щоб Бог не попередив і не підготував церкву? Звісно, ні. З Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які відкривали майбутнє і попереджали народ про те, які події відбуватимуться, за які гріхи та як врятуватися. Усе відбувалося так, як говорили пророки. І сьогодні є достатньо пророків та пророчих шкіл, але результату від цього немає. Немає откровення та розуміння, як вести народ та що робити. Чому це відбувається і що пропустила церква? Церква стала тілесною, душевною, залежною від матерії, рухається за модою та релігією і припинила слухати людей духа. Тому вона не готова до всіх цих подій і не чує попередження від Бога. Хоч би які були переслідування, труднощі, проблеми, війни, епідемії, має результат і продовжує рухатись та церква, в якій є апостольсько-пророчеський дух. Пророчий дух – це пророчий голос, який сповіщає волю Божу і повертає народ до Бога, коли народ відступає.